Принесли отакий безперебійник на ремонт. Все вроді працює, акумулятор новий, коли підключають любу нагрузочку, він виключається. Розібрали, подивилися. Оказується, оце сопротивлення, спротив, воно має 7 Ом чи 70 Ом, виходить. І отут холодна пайка була. Тобто не було контакту. І як нагрузку даєш, видно, через нього йде добрий ток, тому що воно мощне. Ватт, мабуть, 20, ну, 10-20 Вт. І нагрузка на нього йде. Це для защита, от воно йде питання. І тут іскра проскакує і спрацьовує защита. Починало іскрити так, що навіть димок йшов. Все запаяли, все працює. Не бійтесь ремонтувати своїми руками.